Вітаю! Чогось захотілось смачненького, м'ясного та соковитого, щоб вигляд мало гарненький та сиром гарно залитого. Тож підпишися скоріше, бо тут завжди буде смачно. Коментар свій може залишиш, а я буду вам дуже вдячний. От курки філе нарізаємо на отакі ось шматочки. І поки на кучку складаємо, прям рядом, отутоочки. Тепер молоточком кухонним відбити нам треба шматочки, щоб був еластичним та тонким. І складаємо в тарілку осьочки. Сиру шматок величенький, навпіл ріжу і починаю. Перетерли увесь ми скоренько, його навпіл теж розділяю. Половину у миску зсипаю, інша поки нехай відпочине. Сиру моркву тепер натираю, перетер і до сиру закинув. Тепер зелені треба додати, щоб красиво було та духм'яно. Зелену цибулю почнемо нарізати, ділимо навпіл і до сиру все прямо. Ще потрібно пучечок укропу. Хто не любить, то не кладіть. Подрібніше нарізати спробуй, також навпіл, та туди ж хай летить. Тепер мазіку треба додати, в моркву, сир, укроп та цибулю. Та гарненько перемішати. І вже час робити нам кулю. Розкладаємо м'ясо відбите поплотніше один до одного. І приправимо тепер соковите. Напишіть, ви приправили б чим його. Підсолили трошки швиденько, та й перчиком ще притруснули. Звісно, паприки треба рясненько. Вподобайку ж ви не забули? Я траву з Італії сипав, базиліку трошки додав. Ну а ти очима не кліпай, чим захочеш, тим і приправ. Тепер все це у м'ясо втираєм. Отак от, буде смачно капець. На бік інший перегортаєм і повторюємо все ще разець. Тепер зелень з сиром та морквою викладаємо зверху на м'ясо. Розрівняла отак усе ложкою. Виглядає вже дуже класно. А тепер треба все загорнути в отакий рулетик маленький та у форму його зашпульнути. Все складаємо доволі рясненько.
Дієтичних 4 рулетика, без солі вони і приправи. У них не менш смачна енергетика. Ви не їли смачнішої страви. 200 градусів розігріли духовку і поставили форму туди. Через 30 хвилин вже все ловко. Зверху сиру ще треба сюди. Сир та зелень ті, що ми поділили, коли начинку до м'яса збирали. Сиром теж гарно все притрусили і в духовку знову прибрали. Через 10 хвилин вже куштуйте. Все рум'яне, красиве, шкварчить. І репостом знайомих рятуйте, бо самостійно таке не зробить.